Вітаю вас! Четвер, 13 серпня на календарі. В ефірі програма «Місто», в студії Марина Куть. Коротко про головні теми випуску. Місто готується до Дня Незалежності України. Сьогодні у традиційний чистий четвер усі райони міста чепурили до свята. Прозоріші води Інгульця. 2,5 кілометри ріки на Гданцівці вже значно ширші, глибші і чистіші. Міліція на зв'язку. В редакції газети «Червоний гірник» учора працювала пряма телефонна лінія з головним міліціонером міста. І покажуть, і навчать. Заклади профтехосвіти завершують підготовку до нового навчального року. Кращі пасіки їдуть до Кривого Рогу. Вже у ці вихідні парк відпочинку імені Артема прийматиме учасників п'ятого медового фестивалю. У Кривому Розі триває святкове прибирання. Сьогодні у чистий четвер в районах міста приводили до ладу зелені рекреації, улюблені місця відпочинку городян. Деталі в сюжеті.
Ошатне місто – гордість криворіжців і чудовий вигляд у свято незалежності, що наближається. З цієї причини традиційне проведення акції «Чистий четвер» стало ще активнішим. У районах готуються до народних гулянь у зелених міських рекреаціях. Так, у Жовтневому районі більше півсотні мешканців вийшли в парк 50-річчя радянської України. Підмітали, збирали сміттєві сліди людського відпочинку, виривали бур'ян між щілин дорожнього покриття.
Виконуються роботи по приведенню в належний стан територій парків, скверів, прибудинкових територій, ліній вздовж червоної лінії. В даній акції приймають участь навчальні заклади, управителі, також підприємства району. В парку 50-річчя радянської України приблизно працює 60 чоловік, на території району це близько 1000 і більше чоловік.
Я горжусь тем, что живу в Жовтневом районе, действительно. Мне нравится ездить с детьми погулять, площадки, парк у нас замечательный. Я бы сделала бы это постоянно каждый бы четверг. Выбирала бы действительно людей бы, даже школьников, когда есть школьная пора. Устраивала, как раньше были чистые четверга, чтобы это все. И чтобы люди у нас, чем больше убираем, тем меньше бы сорили.
У парку будівельників також взялись за мітли і сокири, аби докорінно ліквідувати чагарникову порость, підмітали доріжки, збирали залишене людьми сміття. Прибирали гуртом працівники трамвайного депо, сіті-сервіс КР, студенти будівельного і коксохімічного технікумів, центру перепідготовки кадрів, представники молодіжного виконкому. Облаштування та прибирання території змінило вигляд парку та інші ділянки, прилеглі до відреставрованої вулиці Каховської. Таке генеральне прибирання передує Дню Незалежності та приуроченому святу – відкриттю відремонтованого автошляху.
В рамках этого проведения субботника проводятся работы и на других объектах. Хотелось бы сегодня отметить работу это медицинских учреждений, которые в районе сегодня работают много.
Предприятие ArcelorMittal Кривой Рог. Хотелось привести в порядок не только саму улицу, но и прилегающие дома, территории, территории предприятий.
Незалежно від віку і професії, містяни вважають своїм обов'язком підтримувати зелені зони в охайному вигляді.
Вышли на такую акцию поддержать, сделать наш город чище, наш район чище. Такой замечательный парк, но вот видите, он забит ветками всякими, деревьями, надо его почистить, чтобы люди могли прийти и погулять с детьми, со своими родственниками.
Мы стараемся поддерживать наш участок в порядке, в чистоте. Всегда приходим убирать, помогать. Мы для этого убираем, чтобы можно было выйти с детками погулять, чтобы бабушка с дедушкой какой-то на лавочке посидел, приятно было ему посидеть, отдохнуть.
Чистота починається з кожного. Поприбирати сміття з прибудинкової території та повисмикувати алергенну амброзію з газонів під силу кожному криворіжцю. Такі масштабні прибирання в місті вкотре доводять, що спільним відповідальним ставленням можна зробити Кривий Ріг комфортнішим для життя і відпочинку.
У 2012 році Дніпропетровське обласне управління водних ресурсів наполягло на розробці проєкту, який би поліпшив гідрологічний стан вкрай захаращеного Інгульця та захистив жителів прибережних територій від щорічних повеней. В рамках цього проєкту нині ведуться активні роботи на ділянці у 2,5 кілометри між залізничним мостом по вулиці Братиславській та вулицею Урицького. Сьогодні там побували наші журналісти. У цій місцині понад річкою люди селилися здавна. Хтось облаштовував постійні садиби, а хтось будував дачні будиночки. Та відколи Інгулець замулився та заріс очеретом, життя місцевих стало нестерпним. Дехто намислював собі і геть позбутися тутешньої нерухомості. Аж поки у минулому році на річці не розпочалися роботи по її відновленню.
Как только зима вот эта, или половодье весной, вот здесь в районе Тихой, мы всегда выставляли понтоны даже. Тут все заливало, тут все плавало. А сейчас расчистили, никаких препятствий для воды нету. И тут будет чисто, не будет ни заливать ничего, ни огороды эти плавать не будут.
Як ми дізналися, замовником цього масштабного проекту виступило обласне управління водних ресурсів. Кошти на його реалізацію надав обласний фонд навколишнього природного середовища. Кошторисна вартість проекту у межах Кривого Рогу склала 76 мільйонів 47 тисяч гривень. Виконує роботи підрядна організація «Товариство з обмеженою відповідальністю «Універсал Газбуд».
Роботи по поліпшенню гідрологічного стану водоймів в нашому місті, ця робота відбувається послідовно і планомірно за сприяння та постійного контролю міського голови. Роботи, які відбуваються зараз на річці Інгулець, відповідно до проекту, направлені на покращення гідрологічного стану річки, на Недопущення і ліквідації підтоплення приватних забудов вздовж річки в Центральному міському районі, а також покращення екологічного та санітарного стану прибережної зони саме річки Інгулець.
Інгулець із старого дідугана поступово перетворюється на повного сил красеня. Більше 1500 кубічних метрів мулу тільки з цієї ділянки вибрала техніка. Від цього річка значно поглибшала і її водам стало просторіше текти поміж берегів. На самих берегах викорчували всюдисущий очерет і розчистили дороги. І народ потягнувся до води.
Эти работы для нас это, как сказать, отдушина. Здесь сейчас исчезли все вот эти насекомые, которые летают. Люди отдыхают, дети бегают тут, дороги хорошие. Речка на речку похожа, а то ж было болото. Ничего. А теперь радуемся.
Загалом проектом передбачено розчищення шістьох ділянок на території міста. Вже готова зона відпочинку у парку імені газети «Правда». Далі за планом піде берегоукріплення на Карачунівському водосховищі та розчищення ділянок в районі Миколаївського шосе, біля дитячого санаторію в Центральному міському районі та по вулиці Переяславській, що в Інгулецькому районі. А на ділянці від залізничного мосту до вулиці Урицького, про яку ми щойно розповіли, вже почала ловитися неабияка риба.
Рыбы много есть. Поймали сома, поймали огромную щуку. Поймали, да. И сейчас там уже с Черногорки там строят эти мостики. Люди сидят днем и ночью.
Роботи з поліпшення стану річок і водойм у місті, як бачимо, ведуться послідовно. На наступному тижні вже раніше почищена і омолоджена стара Саксагань прийматиме пробну подачу води з Карачунівського водосховища. Приємна новина для автомобілістів. В рамках проєкту «Зелена хвиля» підприємство «Весташляхбуд» на замовлення міського управління благоустрою та житлової політики виконало роботи з ремонту 15 оглядових та каналізаційних колодязів на проїжджій частині дороги по вулиці Лермонтова, що в Центральному міському районі. Подробиці в сюжеті.
Задля безпечності і комфортності руху автотранспорту дорогами у місті ведеться ремонт оглядових та каналізаційних колодязів на проїжджих частинах. Уже завершені такі роботи на автодорозі по вулиці Лермонтова. Колодязі, які раніше просідали майже на 5 сантиметрів від рівня дорожнього покриття і тим самим утворювали значні незручності для проїзду, були підняті до відповідного рівня. Віднині на цій ділянці немає причин для скарг водіїв. Дорога досконала, проте є неприємна новина для каналізаційних злочинців. Всі колодязі оснащені новими чавунними кришками з антивандальним замком, відкрити який можна лише за допомогою спеціального ключа.
Мы произвели ремонт 15 смотровых колодцев. Мы подняли плиту покрытия, нарастили горловину, демонтировали старую крышку, установили новые чугунные люки с антивандальным замком и с гербом Кривого Рога.
И произвели асфальтирование примыкания. Данную работу выполняли в ночное время суток, когда движение наименее интенсивное. И за 5 дней данная работа была выполнена полностью.
Незабаром планується розпочати роботу з ремонту колодязів по проспекту Миру та вулиці Якіра.
Вчора в редакції газети «Червоний гірник» працювала лінія прямого телефонного зв'язку з начальником УВС Кривого Рогу Андрієм Гречухом. Про що говорили з головним міліціонером міста городяни, знають наші кореспонденти.
Хвилюючим на сьогодні є питання реформування правоохоронних органів та створення української поліції. Про це, серед іншого, запитували телефоном у начальника УВС міста криворіжці.
На сегодня все райотделы города Кривого Рога укомплектованы личным составом на 98%, это я заявляю, кроме патрульно-постовой службы. Там объективные причины, так как набор в милицию, в ППС нам был запрещен еще полгода назад. Что касается реформирования милиции в целом. Через месяц, это 7 сентября, должна быть объявлена структура полиции новой. Призначенный новый начальник полиции страны. Затем дается еще 2 месяца на реорганизацию и на набор сотрудников в полицию.
Говорили також про обіг зброї у Кривому Розі. Андрій Гречух повідомив, серед вилученої у мешканців міста зброї лише незначна кількість привезена з зони АТО.
Сейчас в основном применяется травматическое оружие. У нас есть разбойное нападение в Центрально-городском, там, где применялось травматическое оружие подозреваемыми. Мы сейчас их ищем. Мы изымаем достаточно много. Ну, в основном это такие, где-то процентов 20 всего, это связанные с зоной АТО. Остальное это все бытовое, это пистолеты, винтовки.
З початку року в місті скоєно 18 вбивств, і усі вони розкриті. За показниками розкриття загальної кількості злочинів, найгірша ситуація у Довгинцівському районі, а в Інгулецькому показники злочинності збільшились цьогоріч на 15%. Цей райвідділ міліції днями очолив новий керівник – Олександр Недодатько. За час прямої телефонної лінії від криворіжців надійшов сигнал начальнику УВС міста про можливу діяльність порностудії в одній з квартир по вулиці Малешкіна. Запитували також, чому міліція досі не затримала хуліганів, котрі побили співробітників одного з комунальних оздоровчих таборів. Хоч заклад знаходиться на території Криворізького району, Андрій Гречух пообіцяв втрутитись у вирішення цього питання.
Сьогодні опівдні на проспекті Гагаріна під колеса автомобіля втрапила літня жінка. В районі перехрестя Гагаріна Рокосовського вона переходила дорогу у невстановленому місці. Наїзду на пішохода водієві «Тойоти» не вдалося уникнути. Бригада швидкої допомоги оперативно прибула за викликом. За інформацією медиків, постраждалу помістили до салону швидкої та допомогу надати не встигли. В машині від отриманих травм вона померла.
Криворізький район допомагає землякам, що воюють на сході країни, практично від початку антитерористичної операції. Здавалось би, добрі справи примножують добро. Та у районі на сьогодні назріває конфлікт. За словами представників фонду сприяння розвитку територіальних громад Криворізького району, представники окремих громадських організацій міста висувають їм підозри у порушеннях. Такі претензії не обґрунтовані. Аби заявити про це і привести докази, сьогодні зібрались на зустріч члени правління фонду. Як вирішуватимуть суперечливі питання, дивіться в нашому наступному сюжеті.
Практично кожному бійцеві, що був мобілізований з території Криворізького району для захисту держави, матеріальний супровід забезпечує фонд сприяння розвитку територіальних громад, кажуть активісти. Починаючи від форми та взуття і до бронежилетів, засобів особистого захисту та інших специфічних видів обмундирування. Усе це за потреби доставлялося на фронт. Окрім того, із району в зону АТО поїхали 37 одиниць техніки – це вантажівки, важкі трактори тощо. Їхня вартість близько 2 мільйонів гривень. Фонд фінансував лікування поранених, сприяв і у транспорті для повернення бійців додому. Допомагають у фонді і родинам військовослужбовців, опікуються вдовами та сиротами, які втратили рідну людину. Та діяльність фонду викликає запитання у представників деяких інших громадських організацій міста, каже секретар фонду сприяння розвитку територіальних громад Криворізького району Ігор Фартушний. Аби розібратися із претензіями, члени правління фонду зібралися сьогодні на спільне засідання.
На засіданні правління фонду було ще раз наголошено про неодноразові перевірки діяльності нашого фонду, починаючи від податкової інспекції і різними контролюючими органами. Жодної копійки з бюджетних коштів не залучені. Діяльність фонду основана на добровільних засадах. Сьогодні правління фонду відбулося за участі голови Криворізької районної ради Мельника Володимира Сергійовича, який ще раз наголосив про те, що жодного разу і жодним чином ніякого впливу чи тиску на підприємців чи інші організації щодо вступу чи внесків не було і не буде. На рахунок фонду поступило більше 800 тисяч гривень, з яких 775 тисяч використані на ті звернення письмові, які надійшли на адресу фонду. І ще раз було проголосовано про те, щоб провести круглий стіл з учасниками громадських організацій, ті, які звернулися з приводу і звертаються з претензіями того чи іншого характеру.
Найближчими днями пройде перевірка діяльності фонду ревізійною комісією, а тоді вже визначиться з датою проведення круглого столу. Ігор Фартушний запевняє, усім охочим запропонують звіт щодо перевірки та дадуть відповіді на будь-які запитання, порушені у зверненнях.
Ви дивитесь програму «Місто» далі у нашому випуску. І покажуть, і навчать. Заклади профтехосвіти завершують підготовку до нового навчального року. Кращі пасіки їдуть до Кривого Рогу. Вже у ці вихідні парк відпочинку імені Артема прийматиме учасників п'ятого медового фестивалю.
Серпень – час жнив і не лише у аграріїв. Нині освітня галузь на фінішній прямій у підготовці до нового навчального року. Наша знімальна група побувала у кількох навчальних закладах у Тернівському районі. Там з нетерпінням чекають своїх старших та нових учнів.
Підготовка до нового навчального року – це перш за все підготовка матеріально-технічної бази навчального закладу. Ось так завбачливо та по-діловому підходять до питання у будівельному ліцеї. Відремонтували дах, що вартувало чималих зусиль, відновлюють та розбудовують спеціальні майстерні, де учні вдосконалюватимуть набуті теоретичні знання. Майстри кажуть, найбільше часу та уваги приділяють саме практичній частині, тому їхні випускники справді фахівці високого рівня. Більше 500 учнів стають тут спеціалістами 30 ліцензованих професій.
Наш навчальний заклад готує спеціалістів за декількома профілями. Перший профіль, відповідно, будівельний. Ми готуємо спеціалістів з професій машиніст крана, кранівник, стропальник, маляр-штукатур і монтажник з монтажу стальних і залізобетонних конструкцій. Наступний напрямок, який ми забезпечуємо, це електротехнічний профіль. Спеціалісти готуються за такими спеціальностями: електрогазозварник, електрозварник на автоматичних та напівавтоматичних машинах, а також електрогазозварник і електрогазозварник, електрослюсар, слюсар черговий та з ремонту устаткування, кухар-кондитер, кухар, продавець продовольчих товарів, контролер-касир. Приблизно 5-7% від загальної кількості випускників продовжують навчання у вищих навчальних закладах, в технікумах, вишах і так далі.
Сильні сторони нашого навчального закладу, як завжди, це наші випускники і це наші спеціалісти, які ми готуємо для нашого Криворіжжя. Професія будівельника, як кажуть, була завжди мирна професія і затребувана в суспільстві. Професія будівельника, я вважаю, що це хліб на все життя. Основні підприємства-замовники кадрів – це, перш за все, ПАТ «Криворіжіндустрбуд», підприємства групи «Метінвест», забирають нас всіх випускників електротехнічних спеціальностей, це і електрогазозварників, і електрослюсарів, і машиністів крану, кранівників. Товариство з обмеженою відповідальністю «Електромонтаж», «Криворіжелектромонтаж». Це вони у нас як шефи, будемо так говорити, що дуже допомагають нам і в оснащенні матеріально-технічної бази, і в оснащенні кабінетів. Ну, велика поміч від них.
Постійно діє зал для занять з боксу, куди приймають не лише учнів ліцею, але й дітей житломасиву. З ініціативи ентузіастів-педагогів відновлено тир, де проводять військово-патріотичні заняття. Намагаються максимально наблизити навчальні умови до реального життя і у Криворізькому навчально-виробничому центрі. Щоправда, профіль зовсім інший.
Ми готуємо спеціалістів для галузі легкої промисловості, побуту та обслуговування харчової промисловості. Найбільш популярними є перукар, манікюр, педикюр, кухар-кондитер, Кравець, звісно, фотограф, оператор комп'ютерного набору, флорист та оздоблювач вітрин. Також у нас в цьому році ліцензована професія обвалювальник м'яса, продавець продовольчих товарів та багато інших. Наш навчальний заклад, він відомий на всю Україну нашими досягненнями. В цьому році на Київській виставці міжнародній заклади освіти 2015 наш навчальний заклад отримав гран-прі.
Заклад і справді популярний. Посеред літа ми зустріли студентів, які практикуються у центрі, а інші лише прагнуть вступити до навчального закладу.
Я закінчила перукарські курси і хочу далі займатися цією справою, тому обрала цей навчальний заклад. Перукарі дарують якби людям красу і створюють її самі. Кожний перукар бачить це по-своєму. Кожний перукар – це людина, яка створює якийсь певний образ.
Мені подобається те, що тут мастера добрі, вони знають свою справу, вони гарно викладають. І, ну, взагалі, от я була в інших училищах, але більше сподобалось це.
Для криворізьких красунь двері центру відкриті завжди, а чарівні майстрині готові зробити зачіску чи манікюр. Спектр послуг планують розширювати. Займаються тут і громадською роботою. Частину гуртожитку, який нині ремонтують, віддадуть для потреб вимушених переселенців із зони АТО. Близько тисячі студентів вчитимуться професіям, які сьогодні затребувані на ринку праці. Взагалі ж у місті у професійно-технічних навчальних закладах навчається майже 10 тисяч молодих людей.
В місті Кривому Розі 15 навчальних закладів державної форми власності. Із них 14 – це ті, які мають державне замовлення і які готують більше ніж зі 100 професій. Більша половина із цих професій інтегровані. Це те, що сьогодні необхідно. Ринок праці вимагає, щоб ти був багаторукий, мав не одну професію, мав їх декілька, і це гарантія твого працевлаштування, це гарантія затребуваності на ринку праці.
Освіта має носити випереджувальний характер, каже Неля Зозуля. Обов'язково слід проводити модернізацію навчально-виробничої бази. Також необхідно оновлювати та осучаснювати змістове наповнення освітнього процесу та працювати над інноваціями у підвищенні кваліфікації педагогів. Сьогодні навчальні заклади працюють і у лекційних класах, і дистанційно, і індивідуально.
У Кривому Розі в рамках міської програми «Нова генерація» молодь активно долучається до різних аспектів життя. Їм цікаві як громадські та спортивні заходи, так і проекти з розбудови міста. В комітеті у справах сім'ї та молоді переконані, за молодими людьми майбутнє. Ідеї хлопців та дівчат сучасні та перспективні, тож дуже цінні для міста.
Це і конкурс на кращу соціальну рекламу про місто, підсумки якої вже проведені у липні місяці, та визначено 5 переможців у різних номінаціях. Також хочу оголосити, що продовжено конкурс оригінальних ідей та конкурс на кращі ескізи малих архітектурних форм. З питань участі у цих конкурсах та надання робіт просимо звертатись до Комітету у справах сім'ї і молоді виконкому Криворізької міської ради у кабінети 431 та 440. У вересні цього року розпочнеться підготовка до конкурсу «Кращий курінь» районного осередку громадської організації «Січ». Тому студентська, учнівська, робітнича молодь, які бажають відстоювати честь свого району, мають змогу прийняти участь у цьому конкурсі. Незабаром стартує соціальний проєкт молодіжного виконкому міста, який має назву «Література на колесах». У міських трамваях, тролейбусах, швидкісному трамваї ви зможете побачити листівки з надрукованими на них творами видатних українських авторів.
Спеку мешканцям Дніпропетровщини синоптики обіцяють щонайменше до кінця тижня. Щоб не отримати сонячний або тепловий удар, лікарі радять не переїдати, підтримувати водний баланс та обмежити перебування на сонці. Перш за все, це стосується дітей, літніх людей, тих, хто страждає на серцево-судинні та легеневі захворювання. Про це під час прес-конференції повідомив директор Дніпропетровського обласного центру здоров'я Юрій Корягін.
Что же делать для того, чтобы снизить воздействие окружающей среды или чтобы не наступил тепловой удар? Ну, во-первых, это поглощать достаточное количество жидкости. Критерием будет жажда. Жидкость можно потреблять в любом виде, естественно, не в виде алкоголя. Для того, чтобы облегчить теплообмен с окружающей средой, соответственно, должна быть одежда легкая, из натуральных тканей, которая бы достаточно поглощала бы жидкость и не поглощала солнечные лучи. На голове желательно какой-либо головной убор, который хорошо пропускает воздух, или зонтик. Желательно увлажнять помещение с помощью распылителя, если нет кондиционера. Мокрыми тканями завешивать, скажем, оконные, дверные проемы. Постараться в такую жаркую погоду, особенно в промежуток между 12 и 16 часами, не бывать на открытом солнце без какой-либо необходимости. Если люди пользуются кондиционером, нужно помнить о том, что находиться под прямым потоком воздуха из кондиционера небезопасно. Пребывать на пляже и купаться в такую погоду нужно крайне осторожно или, во всяком случае, находиться в тени. Если обнаружили человека, который находится в состоянии, потерял сознание, находится без сознания, его нужно непременно сразу же Поместить куда-нибудь в помещение или, во всяком случае, в тень дерева, чтобы не было воздействия солнечных лучей. И предпринять любые меры для того, чтобы снизить температуру тела. То есть освободить его, расстегнуть одежду, обеспечить достаточный доступ воздуха. Если есть рядом помещение, где работает кондиционер, это, конечно, лучший вариант. Если есть вода, обрызгать водой, махать веером, газетой, что есть под руками. Если присутствует хоть малейшее сознание, дать обязательно достаточное количество воды, чтобы человек выпил. И непременно вызвать скорую помощь.
Упродовж двох наступних вихідних у парку відпочинку імені Артема проходитиме п'ятий ювілейний фестиваль меду. На ньому буде презентована продукція від найкращих бджолярів країни. Скуштувати та придбати медові продукти зможе кожен прихильник продукції бджолярства. З подробицями Ігор Кононенко.
У цьому році п'ятий міський відкритий фестиваль меду збере кращих пасічників з 9 областей України. Вперше свою солодку продукцію представлять на розсуд прихильників меду бджоляри з Хмельниччини та Черкащини. Цікаво, що останні приїхали з рідного села Великого Кобзаря. Загалом на фестивалі буде виставлено 20 тонн меду та 3 тонни медовухи. Ще з родзинок – медовий масаж, коріандровий мед, а також медовий квас від наймолодшої учасниці фестивалю 12-річної Оксани Горової. Буде встановлений і вулик добра, у який небайдужі зможуть кинути копійчину на благодійні цілі, зокрема на допомогу воїнам АТО. Місцеву еліту бджолярів представлятимуть на фестивалі родини Караушів, Варешків, Горових, Сабових, Корнієнків, Стоянових та Павлюків. У всіх них продукція відмінної якості користується попитом навіть за межами країни.
В этом году половина продукции именно тернового меда из нашего Криворожского лесничества. Вот, Сергей Павлович Цикалов, это директор лесничества, он нас пригласил в этом году в свое хозяйство, мы решили попробовать. Вот, я вам скажу, получилось. Значит, получился лесной мед с нашего лесничества, именно криворожского, липовый мед получился именно из нашего лесничества. Вот. И также другие меда. Есть гречневый, луговой, разнотравье и, как всегда, народный мед подсолнечник, который будет для малообеспеченных. Мы постараемся его сделать по самой низкой цене, чтобы люди были на зиму с медом.
Есть не зря такая крылатая фраза «Ваше здоровье на крыльях пчел». Так что приходите за сладким, вкусным здоровьем на пятый юбилейный фестиваль.
Краще один раз покуштувати, чим 100 раз почути. Тому приходьте, куштуйте, насолоджуйтесь. Запрошуємо вас на свято.
Працюватимуть на цьому заході й більше 50 майстринь народних ремесел. Настрій учасників та гостей фестивалю підтримуватимуть творчі колективи та виконавці.
Для дітей дуже буде багато на фестивалі приділено уваги. Це й конкурси, вікторини, різні розваги, які ж безумовно будуть заохочуватися медовими призами. Більше 500 таких медових призів ми виділили. Мені залишається лише запросити вас, шановні криворіжці і гості міста, на найсолодше свято у Кривому Розі.
Отже, фестиваль меду триватиме протягом 2 днів – 15 та 16 серпня на території парку відпочинку імені Артема. Відкриття заходу о 9:30.
Такими були новини четверга. Нехай події в вашому житті несуть лише позитив. А про життя міста, як і раніше, дізнавайтеся із нашої програми. До зустрічі завтра у звичній порі на телеканалі Рудана.